Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Живуть вони в лісі, чотириногі всі та різні, по гаю люблять походжати, стрибати, тільки не літати, бо хутро в них і немає пір'я. Звичайно, це, малята, звірі. Тож мова у нас сьогодні піде про лісових диких тварин. Закінчилися морозні холодні дні, настала весна. Деякі тварини змінюють свої шубки. Які це тварини? Так, заєць, білка. Густе пухнасте хутро звірів стає рідшим. А чому? Це відбувається тому, що погода навесні стає теплішою. А хто прокинувся від зимового сну? Так, ведмідь, їжачок. Початок весни – це найважча пора року для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться зеленою травичкою, молодими бруньками. Давайте згадаємо, чим живляться лісові звірі. Зіграємо в гру «Тварину називай, чим живиться, запам'ятай». Перед вами картинки із зображенням того, чим харчується та чи інша тварина. Називаємо лісового мешканця та визначаємо, чим він живиться. З гілочки на гілочку стрибає, грається спритна і поворотна білка. Що полюбляє їсти білка? Так, жолуді, гриби, жуків, ягоди. А хто повзе, повзе, гілочки везе? Так, їжачок. Чим живиться їжачок? Їжа їжачку служать жолуді, гриби, жуки, ягоди, миші. Вночі руда лисиця залізла тихо в двір, курей перелічила та й понесла у бір. А що ще їсть лиса? Так, мишей, жуків. По полю гасає, овечок хапає, людей лякає. Хто це? Вовк, хижий ссавець, основною здобиччю якого є копитні тварини. А також вовки часто нападають на свійських тварин, кур, овець. Найголовніше, що відбувається у житті тварин навесні, це народження дитинчат. В зайчихи народилися маленькі зайченята, у барлозі теж поповнення, ведмедиця народила ведмежат. Пізніше з'являються на світ барсученята, їжаченята і вовченята. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Малюки звірята дуже допитливі, люблять гратися та бешкетувати.
І ось деякі дитинчата загубилися. Допоможемо маленьким звірятам відшукати свою маму. Погляньте, хто потрапив не до своєї матусі. Так, лисеня, зайченя та ведмежа. Давайте повернемо їх мамам. Дивимось. У зайчихи зайченя, у ведмедиці ведмежа, у білки білченя, у лисиці лисеня. Малюки звірята дякують вам за допомогу. А зараз їм час відпочивати. До побачення, лісові друзі! І я з вами буду прощатися. До побачення!